І зараз в нашому етері з'являється народний депутат України Микола Княжицький, з яким поговоримо про нашу сусідню країну Польщу. В неділю Польща буде робити вибір важливий для себе, але й дуже важливий для нас. Ми дуже стежимо за цими виборами. Пане Миколо, вітаємо вас. Власне, там обидва кандидати один одному дихають фактично в обличчя, в них дуже невеличкий розрив. Е, як гадаєте, який, на, на чию користь, власне, проголосують поляки? На користь Тшасковського, який Украї... якого українці вважають більш таким прихильним до України, чи на користь Навроцького?
У нас така цікава розмова з вами, Лесю. Я колись теж журналістикою займався, мабуть, міг би точно так само вас питати про те саме, <laughs> бо ми з вами вдвох це коментуємо в польських медіа. <laughs> Ну, тому, як ви знаєте, але наші глядачі, мабуть, і, можливо, не знають. Зараз е, соціологія показує невеличку перевагу Тшасковського, але це найменший результат Тшасковського за весь період вимірів результатів другого туру і найбільший результат Навроцького. Тому те, за кого проголосують поляки, значною мірою буде залежати від мобілізації, як поляки кажуть, фреквенції, тобто явки на виборах, тому що кожен з цих кандидатів захоче мобілізувати якомога більше своїх прихильників, один відчуваючи, що ось-ось влада може перейти до нього в руки, як Навроцький, а Тшасковський, прихильники Тшасковського навпаки в жасі від стану, з їхньої точки зору, польського суспільства, яке поправішало, і частина з них теж може мобілізовуватися. Ці дві групи прихильників провели великі марші в Варшаві в минулу неділю. Це були прихильники правлячої коаліції Дональда Туска, і їх було трошки більше, десь тисяч п'ятсот, але прихильників ПІСу, опозиційної партії найбільше, які підтримують Навроцького, теж було за різними оцінками від п'ятдесяти до двохсот тисяч, але це багато. Так що це така запекла боротьба. Дихають вони одне одному скоріше не в обличчя, а в спину. Тому що якщо вони обличчя будуть дихати один одному, може бути снюс чути, але в спину теж дихають.
Пане Микола, ну вчора теж говорили з, з польським політологом, і, і для нас, ну, перемога президента на президентських виборах означає дуже багато. Чи е, перемога, е, власне, така сама цінна є в президентських перегонах в Польщі? Наскільки президент, зміна президента може змінити сам курс країни? Там, не знаю, у нас багато хто каже, там, ну так, от на побутовому рівні, ось прийде там, не знаю, президент від ПІС, розпустить парламент і, і все.
І кінець.
І кінець.
Ні, звичайно, ніхто парламент розпускати не буде. Ви розумієте, це ж, по-перше, польський президент має менше повноважень від нашого. По-друге, і в таких країнах, де роль президента висока, це в нас схожа система французька, польська, українська, але в Україні ця роль найвища з усіх країн. Так що було зрозуміло, роль парламенту в кожній з інших країн менша. Вона менша в тому разі, якщо немає монобільшості. І, або якщо є опозиція. Ми пам'ятаємо часи, коли, наприклад, Ющенко був президентом, а більшість була у Януковича.
Чи багато міг Ющенко тоді зробити? Фактично його діяльність була заблокованою. Разом з тим, президент теж може блокувати діяльність парламенту. Ющенко розпускав парламент і думав про це. І президент може накладати вето на закони, гальмувати роботу. Для нас найбільша небезпека в тому, що ми би хотіли Польщу бачити нашим союзником. Для цього нам треба, щоб Польща думала і нас підтримувала в міжнародній політиці, в європейській єдності, в надання нам коштів. А коли Польща буде воювати сама з собою всередині себе, і, на жаль, українська карта буде е, актуальною е, і для прихильників Навроцького, якщо він виграє, е, і для прихильників коаліції, хоча вона менша, але вони використовують цей антиукраїнський дискурс теж. Вони би не хотіли цього робити, але вони не хочуть втратити електорат, в них будуть наступні парламентські вибори. І тут, звичайно, в цьому проблема виникає, що буде антиукраїнська хвиля накочуватися, а польська влада буде неефективною в підтримці України. В цьому найбільші загрози. Польща не стане антиукраїнською, не буде нас блокувати, буде намагатися допомагати. Але Росія буде робити все, щоб і наступний парламент, і уряд теж стали антиукраїнськими, якщо м, е, виграє, наприклад, президент, який йде під антиукраїнськими гаслами.
Пане Миколо, ви на початку сказали, що ми часто в етерах польських пояснюємо, що в нас тут в Україні відбувається, а відтак теж стежимо за, за, за польською ситуацією, за тим, що відбувається в польському суспільстві. Що, якщо говорити про перший тур, е, на щастя, ні Гжегош Браун, ні Менцен далі не пройшли, але тим не менше, ну, вони набрали доволі багато голосів. І в польському суспільстві якось все більше і частіше просуваються наративи, що якщо в чомусь винен, то українець. От українці прийшли, нас тут всі гроші забирають. А от е, буквально я недавно розмовляла з польським журналістом Павлом Решкою, який був в Україні, і він каже, що вкиди постійно є про те, що, мовляв, поляк приніс бездиханне тіло свого сина маленького в поліклініку, а йому лікар польський відповідає: вибач, я тебе не можу прийняти, тому що всі черги зайняті українцями. Це, це тільки Росія впливає, російська пропаганда, чи все-таки польське суспільство е, справді якось хитнуло його в іншу сторону, маятник хитнувся в іншу сторону, і від великої прихильності тепер йде таке дистанціювання від українців?
Ну ні, це просто польське суспільство саме, саме по собі не хитається. Воно так чи інакше в таких е, великих речах це дуже залежить від відповідальності політичних еліт. І коли з'являється політична еліта, яка намагається знайти чужого, на якого перекинути ненависть для того, щоб це суспільство об'єднати, це буває в різних країнах. Ну, власне, на цьому, вибачте, будується нацизм і фашизм, треба знайти чужого і його зробити винним. І, на жаль, такі політики, як Браун, це робили. А інші політики не відповідали гідно і чесно, а намагалися теж людей, яких ще попередня польська влада підживила цією антиукраїнською пропагандою, пов'язаною з так званим геноцидом, з підняттям цих болючих тем українсько-польських стосунків в спекулятивному ключі. Бо, очевидно, те, що, наприклад, зараз відбувається ексгумація в Україні, і, і теперішня влада теж дбає про е, інтереси поляків, польської нації. В нас в той час були конфлікти між поляками і українцями, хоча і ті, і ті в той час це були громадяни е, Речі Посполитої, це були громадяни Польщі, це стосунки польської меншини і польської нації всередині польської держави. Але там ця антиукраїнська карта дуже розігрується. Влада намагається зараз якось це менше про це говорити і показати позитивні тенденції в цьому, але все одно її використовує. Опозиція розкручує дуже сильно праві, такі як Менцен або Браун, на цьому побудували фактично всю свою виборчу кампанію. І от тепер правлячі, і тепер найбільші партії, чи прихильні лідери, яких підтримують найбільші партії в другому турі, хочуть забрати їхні голоси. Це означає, що вони теж будуть використовувати ці гасла. З іншого боку, воно і страшно, що понад двадцять відсотків ультраправих в Польщі, але в Німеччині їх не менше. Польський уряд Україну підтримує, це є проєвропейський уряд. Прихильники Менцена, наприклад, третього кандидата, який був на третьому місці, вони не всі антиукраїнськи налаштовані. Там є це таки, така мішанка польських націоналістів з польськими ультралібералами. Там багато молодих людей, які просто проти податків виступають. І частина з них на вибори не піде, частина буде голосувати за Тшасковського. Тобто сам тренд для України є дуже небезпечним, але я б не сказав, що ситуація на сьогодні є катастрофічною. Тут питання до того, що робить Україна, як Україна працює на польському ринку інформаційному, з польським суспільством, пояснюючи, за що ми воюємо, як ми боремося, що ми робимо. Бо ми там фактично не присутні. Ми витрачаємо величезно, ми маємо Міністерство стратегічних комунікацій без стратегічних комунікацій. Краще б ми мали стратегічні комунікації без міністерства. Але не лише це міністерство за це відповідає. Ніхто в нас не думає про те, що ми маємо переконувати суспільство наших союзників і протидіяти російській пропаганді, які намагаються налаштувати всі суспільства проти України.
Е, я хотів би трошки іншої ще теми торкнутися, хоча вона все одно напряму пов'язана з, власне, з інформаційною безпекою. Цього тижня ми багато обговорюємо ту інформацію, що, як виявилося, що російські дрони, ударні шахеди, зокрема, можуть в реальному часі обмінюватися інформацією з чат-ботами російського популярного в Україні дуже месенджеру Telegram. І е, я знаю, що в Верховній Раді зареєстрований законопроект вашого авторства, який пропонує якраз розв'язати проблему цього російського месенджеру. І от, ну, в нас четвертий рік війни, і в нас дотепер офіційні державні структури, навіть такі як Служба безпеки України, мають свої офіційні акаунти в російському месенджері Telegram. От що ви про це думаєте, і як ваш законопроект, які, які рішення він пропонує?
А в мене їх є аж два. Є мій, який писав Давно він був такий достатньо ліберальний. По суті, якщо б Телеграм використовувався проти України в тому разі, то можна було б заблокувати користування Телеграмом в державних установах, державними посадовцями, а також державними службами, такими як ес бе у, як ви кажете, а також тими, хто використовує персональну інформацію. Він не закривав весь месенджер. Але, судячи з того, що відбувається, нам і весь месенджер можна закрити, якщо він і під російським контролем і використовується російською армією. І це другий законопроект, який ми з колегою Потураєвим разом приготували, він такий радикальніший. Ні перший, ні другий в зал не виноситься і не буде виноситися, як я розумію, тому що Телеграм використовується владою для боротьби з опозицією, що з моєї точки зору є абсурдом, бо е, нам боротися треба спільно з владою, з опозицією проти Путіна, а не між собою, використовуючи російські знаряддя і російські інструменти. Це таке шкідництво, шкідництво з переляку, яке, на жаль, коштує життя українців.
Буквально вчора е, інформаційний простір журналістів трохи стривожило. Я бачила багато дописів на підтримку від журналістів на редакції тексти орг крапка ю а, тому що ця редакція піддалася атаці з боку телеграм-каналу «Труха», представник якого був якось в офісі президента. І, і що цікаво, ця атака була через те, що е, журналісти цього видання зробили розслідування про те, як українські телеграм-канали використовують повітряну тривогу та інші приводи для залучення аудиторії і збільшення заробітку. Тобто виходить, що телеграм-канали в нас можуть займатися якимось, не знаю, медіакілерством. Вони не раз це робили стосовно якогось або політика, або якогось громадського діяча. Тобто вони просто починають атакувати цю людину, очорнювати її, поливати брудом. І, і що? І цьому немає ніякої ради?
Знову ж таки, або на них можна, ну, з одного боку, у нас є свобода слова. Кожен може висловити свою точку зору, якщо хтось не згоден, то він може подати до суду. Очевидно, я надзвичайно шаную роботу журналістів текстів е- і вважаю, що це таке видання, яке займається журналістикою даних. І в нас інших видань, які робили би настільки глибоку аналітику, ну, я, я навіть не знаю. Тобто я захоплений їхньою роботою, очевидно, що я їх підтримую. З іншого боку, ну, Труха вирішила там висловити свою точку зору і щось там сказати. Просто якщо Труха є офіційно зареєстрованим медіа з офіційно зареєстрованим власником, то тексти, очевидно, вони відповіли, можуть дати гідну відповідь цьому і подати до них до суду, а судова система має працювати нормально. На жаль, ця судова система, створена покійним Портновим і контрольована ним досі, не працює нормально, вона є в управлінні владою, це і була роль Портнова. І як це буде зараз відбуватися, я не знаю. А коли не буде судового захисту, то тоді е, таких журналістів, як е, Кульчинський з текстів і самі тексти, повинно захищати суспільство, що зараз відбувається.
Нещодавно говорили з Ярославом Юрчишиним, теж народним депутатом, який Говорить про те, що нам треба якось дбати також і про наших дітей, яких росіяни через той же ж Телеграм просто вербують до співпраці. І, власне, в цивілізованих країнах зараз задумуються над тим, щоб встановити якісь обмеження для дітей і підлітків, щоб вони не мали доступу до соцмереж, бо ці соцмережі просто дуже деструктивно впливають на них. І в тих країнах, в яких це є, наприклад, чи Австралія, чи Норвегія, там немає якогось повномасштабного вторгнення, немає загрози національній безпеці, ніхто дітей не підбиває поки що, сподіваюся, що так і не буде робити якісь там вибухові пристрої, потім ті діти, на жаль, підриваються на тих вибухових пристроях. Тобто є ще й така, такий аспект ось цих теле, існування Телеграму. Фахівці,
Дивіться, цих аспектів, так, цих аспектів безліч.
їх багато. І, і що?
Їх безліч, тому що
І ми ніколи не заборонимо його?
це, це ні, ми з вами заборонимо, коли прийдемо до влади. А тепер влада, мабуть, ні. Або лише валялися, коли думала використовувати російські інструменти для боротьби з опозицією. Очевидно, що з міркувань національної безпеки все, що шкодить національній безпеці і є підконтрольне Росії, і на що ми не можемо впливати, не може існувати, тому що через це гинуть наші люди. І ті, хто його не забороняють і не виносять в зал, є співучасниками загибелі цих людей. Або не регулюють в якийсь спосіб, або не домовляються, що там такого не було, як це було у Франції. Є ж багато способів впливу на тих суб'єктів, які сюди до нас заходять і починають шкодити нацбезпеці. Можна обмежити їхню діяльність, можна провести перемовини з їхніми власниками. Якщо вони не йдуть на ці перемовини, можна їх закрити. І потрібно це зробити, і необхідно це зробити. Але для цього хтось в державі має за це врешті-решт відповідати. А в нас, як ми говорили, і на внутрішньому, і на зовнішньому е, наших ринках розповсюдження інформації держава бездіє, все, на що здатна держава, це обмежувати мовлення опозиційних каналів і за гроші боротися зі своїми ворогами в Телеграмі.
Е, Минулого тижня е, американський одіозний, е, тут не знаю, вагаюся, чи сказати журналіст, медійник, нехай так, Такер Карлсон взяв інтерв'ю Вадима Новинського, українського мільярдера і депутата, який втік за кордон. І, і говорили вони про долю е, української церкви в Україні, християн навіть ширше. Я просто скажу от заголовки. Ну, по-перше, Такер Карлсон сказав, що чи ви знаєте взагалі, що Зеленський оголосив війну в Україні християнству, не більше, не менше. І там далі по заголовках, що е, Зеленський намагається заборонити християнство в Україні, ну і так далі, і тому подібне. Ви, власне, як автор, один з авторів теж законодавчої бази для заборони Російської православної церкви в Україні. Що ви думаєте про це? І як нам, зокрема, донести до американців, що ніхто християнську церкву в Україні не забороняє?
Я думаю, що Такер Карлсон російська агентура, в яких, в якій формі, чому його завербували, чи за гроші, чи за переконання, чи за шантаж, чи ще за якісь речі, я поняття не маю. Вадим Новінський є відповідальним за утримування однієї з найбільших антиукраїнських шпигунських мереж всередині України. Карлсон це пропагує. Це, знову ж таки, ми, ну, ми Карлсона не можемо заборонити, але нам потрібно працювати з іншими блогерами, американськими медіа, пояснювати їм ситу... позицію України, пояснювати, що в нас відбувається. От ще раз скажу, що це все боротьба пропагандистська, якою Росія дуже вдало володіє, платячи або американським блогерам, або запускаючи Russia Today, Sputnik, або працюючи в соціальних мережах, в мережі X, в, створюючи власні мережі, такі як Telegram, працюючи в TikTok. Це, це величезна інформаційна машина, тому що війна, яка йде, це, очевидно, вона збройна війна, і слава нашим Збройним силам України, але воює не, воюють не лише Збройні сили. Це війна така гібридна, і в кожній війні деморалізувати противника, обрехати його, залишити його без союзників, завжди головною ціллю того, хто, хто воює. Росія це ефективно робить. На цьому фоні ми захищаємося, на жаль, неефективно. Хоча, здавалось би, маємо владу, яка прийшла з медіа і мала би усвідомлювати і розуміти, і наскільки це важливо, як це зробити. Але вони не думають про це.
Пане Миколо, дякуємо вам за участь в нашому етері. Микола Княжицький, народний депутат України, був із нами, з яким поговорили про вибори у Польщі. Другий тур буде відбуватися президентських виборів цієї неділі. Ну а також поговорили про інформаційну безпеку і про те, чому ніяк неможливо заборонити діяльність Телеграму російської соцмережі в Україні.